Це, вочевидь, був би не Олег Блохін, який вкотре, ну не те щоб поскандалив, а так, може, для підтримки іміджу побуцався із журналістами. І неважко ж було прогнозувати, що матч із Туном дві тисячі п'ятого року преса захоче пригадати. А в Олега Володимировича, схоже, спогади не так про ті ігри, як про їхні наслідки.
В пресі дуже багато згадується матчі дві тисячі п'ятого року.
А я при чем к этому?
Äh,
Вы хотите, чтобы это, уже я начитался там, наговорили мне, что если я не выиграю Тюна, то уйду как буряк. Что дальше?
äh, die Frage, die Frage war, äh, Erinnerung an die Spiele von zweitausendfünf
Какое сравнение, объясните? Уже закончить можно. Каждую игру убирает меня, когда уже, не знаю.
und äh, die Gegenfrage war, was habe ich damit zu tun?
Нет, так к чему вопрос? Каждую игру у меня убираете. Не выиграет Блохин, значит, уберут. Я уже устал от этих вопросов и от того, что пишется в прессе просто.
Blochins äh, Team nicht äh, gewinnt, dann ist Blochin weg. Ich bin schon müde an diese Fragen.
Каждую игру меня убирают.
І ніби не бракувало у Блохіна цього дня позитиву. Он, віце-капітан Ярмоленко, за день до гри своє двадцятичотириріччя відсвяткував. І навіть що дарували, пригадав.
Так как в детстве интересовал меня только футбол, то, конечно же, это вещи были футбольные.
У стані Туна таке враження, наче підслухали слова іменинника і від його традицій пообіцяли не відступати.
Ну, якщо завтра все буде добре, то ми йому подаруємо футболку.
За тридцять хвилин до початку матчу така собі демонстрація клубно-сімейних стосунків Туна. Президент клубу в компанії головного тренера слухають тепер вже виконавчого директора Андреса Гербера, який у дві тисячі п'ятому протистояв «Динамо» як футболіст. Можливо, той розповідав, що грали не тут, а на стадіоні «Динамо». А може, вкотре зізнавався, повторити той подвиг буде ой як непросто. І не блефували ж гості, коли до гри заявляли, мовляв, не будемо проти нічиєї, бо вже від стартового свистка можна було прогнозувати максимум для них по цій грі нулі на табло. От тільки «Динамо» розвіювати мрії суперника майже увесь перший тайм не поспішало. Добре, що учорашній іменинник цього вечора мав, схоже, надмотивацію забити. Після серії розминочних ударів від партнерів Ярмоленко врешті вистрелив сам, забив і зняв таку непотрібну напругу ще наприкінці першого тайму.
Е, Настрій такий, що ну, відступати нікуди вже, але якщо чесно, то в мене була впевненість, що ми їх повинні перегравати.
Все стало легше і набагато простіше по перерві. Поки Ленс та Аруна продовжували впевнено хибити, Мбокані забив, як і личить справжньому нападнику та бомбардиру. А далі Блохіну вже гріх було скаржитись на заміни. Саме свіжий дует Сидорчук-Гусєв і оформив розгром. Перший прострелив, другий впевнено завершив. три нуль. От тільки що означав ось цей жест Олега упродовж святкування голу у «Динамо» навіть після гри, схоже, так і не зрозуміли. Гусєва після цього на Безуса замінили.
Ну, там якесь вийшло недорозуміння, мабуть, я думаю, все ж таки.
Але я думаю, там зараз якби важко щось сказати, але потім якби буде видніше.
Тобто не травма, так?
Ну, я не знаю, я не буду зараз відповідати на це питання, тому що там якось таке.
Він не пояснив це ані журналістам, яких традиційно уникнув після матчу, не потиснув руку тренеру і навіть проігнорував спробу помічника Блохіна Реброва, чи то пояснити, чи то вибачитись.
С Гусевым, ну, получилась накладка, вы сами понимаете, что человек на десять минут выходит, и э, пока, кто-то показал замену, то ли Велозу, то ли еще что-то. Ну, <laughs> ну, бывает, ну что же делать. Но если человек показывает замену, докричаться, докричаться до Олега тяжело, но на десять минут человека выпускаешь, гол забивает, ну как же его заменить? Могу извиниться перед Гусевым.
І попри, здавалося, таку впевнену перемогу, кожен нехай знає, за яким особливим графіком у Єврокубках «Динамо» грає. А хто з Відня забув, Олег Блохін вам це легко і навіть тричі пригадає.
А нам через два на третий играть. Через два на третий играть. Хотя мы через два на третий играем.
Чи то втомлені таким режимом, чи просто на іменини Ярмоленка поспішали, але спілкування із журналістами тріумфатори вечора гуртом проігнорували. От і лишається хіба прогнозувати, скільки їм ще треба перемагати, щоб знайти в собі сили кілька слів вболівальникам через пресу сказати.